Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео. Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді будемо говорити про новий міжнародний залізничний маршрут Рава-Руська – Варшава. Хочу нагадати, що на основному каналі вже вийшов сюжет, присвячений цій темі, а от в цьому огляді я хочу поговорити більш розлого про цей проект, розповісти, яке відношення до нього має Укрзалізниця, із яких маршрутів складається взагалі це сполучення і чому, це найголовніше, пасажири скаржаться на умови проїзду у поїзді, який надає польська компанія, польський перевізник. На початку огляду хочу нагадати всім глядачам про те, що цей сюжет транслюється в режимі прямого ефіру. Ви можете залишати свої повідомлення, відгуки у чаті, і також вам доступні і коментарі під відеосюжетом. Також хочу нагадати про те, щоб ви не забули підтримати канал «Залізні магістралі», натиснули вподобайку і хто не підписаний, також буду вдячний вам за підписку. Нагадаю також про те, що ви можете фінансово підтримати канал. Це можна зробити і за допомогою донатів. Реквізити є в описі відео, і також можете стати спонсором каналу. Хочу також нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Необхідно зібрати дев'яносто тисяч гривень. Наразі зібрали трохи більше тридцяти тисяч, тому збір коштів триває. Реквізити для перерахування ваших пожертв є в описі цього відеоролика. Отже, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця оголосила про те, що починає роботу новий міжнародний залізничний маршрут сполученням Рава-Руська – Варшава. Пасажири фактично отримали ще одну можливість дістатися до столиці Варшави. Нагадаю, що це сполучення є сьогодні одним із популярних, і вже багато людей, які живуть в Україні і користуються залізничним сполученням, чули про те, що купити квиток на поїзд Київ-Варшава – це суцільна проблема. Квитки, якщо і з'являються в продажу, то вони зникають протягом кількох хвилин, плюс ще й не всі пасажири, точніше, не всі покупці квитків орієнтуються в деяких технічних питаннях, як це краще зробити і, найголовніше, як швидше це зробити, щоб впіймати квитки, тому вони не всім дістаються і, відповідно, є скарги на те, що купити квиток у сполученні Україна-Варшава дуже складно.
Тому Укрзалізниця ввела також пересадкові маршрути через станцію Хелм. І от з п'ятнадцятого жовтня курсує поїзд з сполученням Рава-Руська-Варшава, і у пасажирів з'явилася ще одна можливість потрапити до польської столиці. Хочу звернути увагу, що навіть пасажири, які хочуть дістатися Варшави з Києва, можуть доїхати, наприклад, нічним поїздом до Львова, там пересісти на поїзд, який прямує до станції Рава-Руська, і далі пересісти на поїзд вже до Варшави. Зрозуміло, що тут є дві пересадки, вони, скажімо так, не додають зручності і комфорту, але тим не менш це один із таких більш-менш е, надійних варіантів, щоб доїхати до Варшави, а найголовніше, є можливість купити квитки на поїзд Рава-Руська-Варшава. І тепер поговоримо про те, як взагалі організоване це залізничне сполучення, чому пасажири скаржаться на умови проїзду у польському поїзді і які є недопрацювання з боку Укрзалізниці. Ну, на початку варто акцентувати увагу на тому, що українська залізнична компанія все-таки провела велику роботу щодо організації цього маршруту і проводила перемовини з польською компанією, залагоджувала різні юридичні, організаційні питання. Тут потрібно подякувати Укрзалізниці в тому плані, що компанія все-таки знайшла можливість і забезпечила ще один, фактично третій міжнародний пасажирський коридор в польському напрямку. Проте, як завжди, є певні недопрацювання, і тут варто все-таки розібратися, чи можна виправити існуючу ситуацію і, власне кажучи, які помилки були допущені під час ще розробки цього проекту. Я нагадаю те, що сполучення організоване за допомогою польського перевізника. Укрзалізниця проводила відповідний тендер і шукала компанію з польського боку, яка б взяла на себе технічну сторону, забезпечила б цей маршрут рухомим складом. Ну а Укрзалізниця вже організувала продаж квитків і також організувала підвезення пасажирів до станції Рава-Руська. Проект нового залізничного сполучення до Варшави має ще один сегмент, він стосується доставки пасажирів до станції Рава-Руська зі Львова.
Відомо, що євроколія заходить на українську територію лише на вісім кілометрів, тому Укрзалізниця вимушена була забезпечити додаткову логістику внутрішнього сполучення. Напередодні відкриття нового маршруту до Варшави компанія заявила про призначення окремого поїзда, що доставлятиме на станцію Рава-Руська пасажирів зі Львова, а також з Коломиї, Івано-Франківська, Калуша, Стрия. У якості експерименту в листопаді поїзд курсуватиме з Чернівців. Схема руху організована таким чином, що за маршрутом Коломия-Рава-Руська-Коломия курсує дві пари поїздів. Проте лише ранковий рейс має суттєву заселеність. Вечірній поїзд не користується великим попитом. Але без нього не обійтися, оскільки після прибуття на станцію Рава-Руська поїзд залишається на ніч, а вже вранці о шостій п'ятнадцять забирає пасажирів варшавського поїзда та везе у львівському напрямку. Нагадаю, що зараз до польської столиці курсує один потяг відправленням о десятій тридцять. Квитки розкуповуються майже повністю. У перспективі може з'явитися ще один рейс вечірній. Тоді будуть задіяні на сто відсотків всі складові цього проекту, в тому числі вечірній дизель-поїзд з Коломиї. Стосовно вже іншої частини, це маршрут Рава-Руська-Варшава, то я нагадаю про те, що це перевезення забезпечує польська компанія, яка за підсумками тендеру підписала контракт з Укрзалізницею і надає свій поїзд для перевезень пасажирів. А більш детально, що собою являє саме цей маршрут і чому скаржаться пасажири на умови проїзду саме в польському поїзді, ми зараз подивимося у сюжеті, і потім я ще додам кілька речень до цієї теми. п'ятнадцятого жовтня Укрзалізниця урочисто відкрила новий залізничний маршрут Рава-Руська-Варшава. Попри те, що пасажирів перевозить польський оператор, українська залізниця має до цього проекту безпосереднє відношення. Це не лише організація додаткового сполучення зі Львовом та іншими станціями. Укрзалізниця фактично викупила у польського перевізника ес ка пе ел Cargo всі місця в поїзді та продає квитки через власні ресурси. Коли маршрут тільки анонсували та оголосили про дату першого рейсу, було оприлюднено клас поїзда і якість пасажирського салону. Тоді технічна сторона не викликала ніяких питань, адже зовні вагони поїзда виглядали доволі пристойно. Але після відкриття нового залізничного сполучення у мережі почали з'являтися скарги пасажирів на низький рівень комфорту у поїзді. Принаймні на момент написання цього сюжету у Фейсбуці я знайшов три дописи від різних людей, в яких містилися одні й ті самі зауваження. Так, Лариса Баранова у публікації зазначила, що є проблеми з вентиляцією, вікна відкриваються не всі, кондиціювання відсутнє, підлокітники між кріслами не фіксуються. Інший пасажир Ігор Щупак нарікає на незручні сидіння, неприємний запах з туалету і черги до вбиральні через їх малу кількість. У дописі пасажирки Ксенії Комарової також згадується проблема з туалетами. Під час рейсу працював лише один санвузол, при цьому в поїзді їхало більше двохсот осіб. Відсутнє місце для багажу та немає кондиціювання. Ці дописи розміщено у різні дати, тобто люди, які писали про дискомфорт, їхали не в один і той самий день. Це означає, що проблема з рівнем сервісу в поїзді є системною. Протяжність маршруту становить триста шістдесят шість кілометрів, а частина траси не має електрифікації, тому для перевезень залучається рухомий склад на дизельній тязі. Через це у додатку до тендеру Укрзалізниця вказала, що виконавець повинен здійснювати перевезення дизельним рейковим автобусом місткістю не менше двохсот десяти місць для сидіння відповідного рівня та класу сервісного обслуговування. Серед вимог – система кондиціювання повітря або примусової вентиляції, вакуумний туалет. Формально виконавець дотримується умов тендеру, адже в дизель-поїзді є туалет і вентиляція, але два останніх пункти стали основною причиною скарг від пасажирів. У дописах говориться, що один туалет часто не працює, тому до єдиної вбиральні вишуковується черга, а вентиляція забезпечується лише через квартирки на вікнах. Польський перевізник, який надає Укрзалізниці транспортну послугу, має у своєму парку чотири дизель-поїзда типу ес ен вісімдесят чотири. Одна з таких машин працює на маршруті Рава-Руська – Варшава. Це дизель-поїзди виробництва сімдесятих років, які випускалися для німецької залізниці. Згодом рухомий склад було модернізовано. Зокрема, оновлено сидіння у салоні, а центральна секція поїзда була обладнана двома вакуумними туалетами. У поїзді є місця першого класу, вони розміщені в окремих купе. Місця другого класу у салоні відкритого типу. Для ручної поклажі є полиці над сидіннями. В середній секції поїзда відведено простір для перевезення велосипедів. Але під час рейсів Рава-Руська-Варшава тут розміщується імпровізований кафетерій. По території Польщі такі поїзди курсують на місцевих маршрутах із багатьма зупинками, тому пасажири користуються подібним транспортом для поїздок на короткі відстані. У випадку з маршрутом Рава-Руська-Варшава пасажирам незручно перебувати протягом семи годин у кріслах, де не регулюється кут нахилу спинки, немає механічної вентиляції, виникають технічні проблеми із туалетами. До речі, квиток за повним маршрутом коштує більше однієї тисячі гривень. Така сама ціна для квитка за маршрутом Рава-Руська-Люблін, що в багатьох пасажирів викликає певні питання. Альтернативним варіантом рухомого складу може бути потяг із вагонами локомотивної тяги з відповідним рівнем комфорту. Такі вагони є у наявності у компанії ес ка пе ел Cargo, але в умовах тендеру прописані зовсім інші вимоги до рухомого складу.
Тож невідомо, чи погодиться польський перевізник змінювати формат поїзда. Але рано чи пізно доведеться вирішувати питання із низьким комфортом в існуючому поїзді, адже пасажири й надалі будуть скаржитися на рівень сервісу. Якщо подивитися на коментарі під відеосюжетом, ми можемо побачити, що деякі глядачі зауважують з приводу того, що пасажири безпідставно скаржаться на умови проїзду, оскільки квиток вартістю трохи більше однієї тисячі гривень відповідає саме такому формату перевезень, і якщо вони хотіли б їхати у вагонах кращого комфорту, то квиток коштував би значно дорожче. Тут варто сказати, що завжди квитки на міжнародні маршрути є дорожчими, ніж у внутрішньому сполученні, і якщо згадувати ціни на квитки за кордоном, наприклад, в країнах Євросоюзу, і брати до уваги найдешевші квитки, наприклад, у перевізника RegioJet є квитки у вагонах лоукост вартістю п'ятнадцять-шістнадцять євро, це маршрут Прага-Кошице, то зрозуміло, що як в порівнянні із таким варіантом вартість квитка за маршрутом Рава-Руська-Варшава є дещо дорожчим, оскільки за прикладом європейських перевізників квиток повинен коштувати в межах шістсот-семисот гривень, а наразі ми маємо ціну трохи більше однієї тисячі гривень. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» чекає на вашу підтримку. Це можна зробити будь-яким доступним для вас чином. Достатньо буде поставити вподобайку, залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал і нагадую про функції спонсорування і донат ви можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відеосюжету. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!